Друзі, всім привіт! тридцяте квітня ми почали висадку якону. Використовуємо е, чорну мульчуючу плівку, е, бушна, лишилася від батата з минулого року, шаг сорок сантиметрів, так висаджуємо справа зліва. Крапельна стрічка, теж бушна, тому робимо, ставимо дві, основна і резервна. Якщо щось там піде не так. Підключення до полив, ну, до шла, до трубок буде трошечки пізніше. Тут такий досить височенький гребінь. Висадили якон, поляли, там ще поклали в основу гребня курник потрошечки, органічне добриво, і накриємо все це дугами з агроволокном. Отак. Такий метод висадки якону.